Дрон вилетів і точно влучив в ціль.
Влучити у ворога – кінцева мета цих пташок. Як її досягти, студентам Навчально-наукового інституту права розповідали волонтери Ірпінського об'єднання «Незламні серця». Уже другий рік поспіль вони передають FPV-дрони українським військовим, тож добре знають шлях від початкового запиту до влучання в ціль.
Ми конкретно під певні підрозділи робимо, щоб це все було максимально ефективно.
Ну, бо ворог теж не стоїть на місці, він постійно намагається перешкодити роботі дронів, включає реби, от, включає РЛС, котрі там палять, світять. От, тому постійно це дрон в одній модифікації може працювати декілька місяців.
На зустрічі зі студентами волонтери не лише показали дрони, а й поділилися досвідом співпраці з військовими і реальними історіями з фронту. Лекція від волонтерів викликала неабияку зацікавленість як у студентів, так і у викладачів.
Дуже багато деталей замовлялися саме в Китаї. Чи пристосовується Україна до вироблення деталей для саме FPV-дронів?
В середньому майже весь дрон можна зробити, ні, весь дрон з українських і не гірше.
Українських запчастин.
Мені дуже сподобалося, як було презентовано. Ось ці дрони я особисто вперше бачу. І дрони саме найефективніший спосіб, ну, саме ось долучити і молоде покоління, і без, ну, таких максимальних навичок, знання, саме ось тактик, типу, бути корисним для знищення ворога.
Тобто ви так вже про це задумуєтесь, так цікавитесь?
Так, є таке.
Сам військовий. Я вже звільнений, я займався не дронами, але, в принципі, ну, таке поняття маю нормальне стосовно цього. Це надзвичайно важливо, тому що, ну, скажімо так, молодь повинна виховуватися в правильному дусі.
Після лекції багато хто залишився, щоб поспілкуватися з волонтерами особисто. Тож у виші вже планують майбутню співпрацю.
На перший план у нас, звичайно, це освіта, освітній процес, другий план – це волонтерська діяльність. Під час війни допомагати нашим захисникам. Тому ми будемо продовжувати, ми вже маємо певний план роботи із волонтерами з «Незламних сердець», будемо продовжувати все для перемоги.
Раніше волонтери «Незламних сердець» проводили такі зустрічі в гімназіях, ліцеях і навіть дитсадках Ірпінської громади. До студентів вже завітали вперше.
Видно, що наша молодь, вона досить розвинена, цікавиться і горить певними ідеями.
Боляче, хлопці кажуть, треба нам щось таке, щоб довго і дешевше.
Вони включаться в певний момент свого життя, періоду життя і, можливо, зроблять свій якийсь вибір в цьому.
Ні, ну, нас кругом, і рижик, і все, що хто нам, ми говоримо, що фонд треба нам.
Долучитися до наближення перемоги вже зараз може кожен охочий, задонативши на FPV-дрони за QR-кодом на екрані.